День, 7 клас. Сьогодні ми з вами попрацюємо дистанційно. Отож, беремо свої телефони, знаходимо додатки Google, з якими ми вже з вами працювали. Демонструю, відкриваємо додатки Google та шукаємо власний диск. Відкриваємо свій диск. Відкривається диск. Так, зараз хвилинку, відкриється. Відкрився диск. Внизу справа вибираємо значок «Додати». Будемо додавати Google таблиці. Додати. Відкрилися Google таблиці. Шукаємо додаток Google таблиці. Відкриваємо Google таблиці. Відкрилася Google таблиця, схожа до програми Microsoft Excel, з якою ми з вами працюємо. Що потрібно зробити далі? Далі ми відкриваємо меню цієї таблиці, натиснувши на три крапочки праворуч. Там, де є запис «Електронна таблиця без назви», натискаємо один раз пальчиком і вводимо назву таблиці. Наприклад, зробимо назву цієї таблиці «Вправи». Так, запис зробили запис, підтвердили ОК. Тепер наша таблиця має назву «Вправи». Далі ми повинні виконати вправи з підручника на сторінці 78. Отож, відкриємо свій підручник з інформатики на 78 сторінці і виконаємо перше завдання. Потрібно обчислити вирази за допомогою таблиці Excel. І так, що ми робимо? Поставимо курсор у клітинку А1. У рядку формул внизу, де пише «Введіть текст або формулу», ставимо курсорчик і наведемо і введемо приклад 1. Приклад 1. Поставимо курсор у клітинку B1. Сюди введемо формулу для визначення значень виразу. І так, пригадуємо, спочатку ми маємо натиснути дорівнює. Далі ми вводимо сам приклад. Наприклад, перший приклад 63, 63, додати 5, помножити, зірочка, да? Помножити на 8, відняти 4, поділити, поділити не двокрапка, а коса діагональна рисочка. Поділити на 2. Ввели весь приклад. Далі треба підтвердити виконання. В цьому ж рядку формул у нас є ось в кінці галочка, яку треба натиснути, і пройде виконання виразу. Отже, вираз виконано, результат 101. Переходимо до клітинки А2, аналогічним, ну, вводимо приклад 2. 2 і так же само розв'язуємо, ставимо курсор у клітинку B2 і починаємо розв'язувати. Але пам'ятаємо, як на минулому уроці ми з вами розв'язували приклади в чисельнику та знаменнику. І чисельник, і знаменник потрібно брати в дужки. Отож, відкриваємо дужку та записуємо 35 додати 7. Закриваємо дужку. Риска дробу, знак поділити. Відкриваємо знову дужку. 8. По. Що там у нас? Відняти 6. Відняти 6. Закриваємо дужку і підтверджуємо виконання виразу. Отож, слідуючий вираз виконано. Таким чином ми виконаємо інші приклади.
Піднесення до степеня, в якому степені це можна виконати шляхом перемножування потрібної кількості разів одного прикладу на інший у цих електронних таблицях. А в програмі Excel, коли ми працюємо на комп'ютері, це виконується за допомогою спеціальної клавіші, от, яку ми з вами вчили. Таким чином зробимо вправу із обчислень. Потім потрібно виконати вправу 16, обчислити площу прямокутника. Як ми будемо це виконувати? Ставимо курсор у потрібну клітинку, напишемо прямокутник 1. 1. І у слідуючих клітинках ми введемо дані. Ось прямокутник 1 у нас має одну сторону 4 см. Слідуюча сторона у нього 7 см. Тоді поставимо курсор у слідуючу клітинку D і введемо формулу для розв'язування. Дорівнює. Далі що ми обираємо клітиночку перемножування, множимо на слідуючу клітинку, яка нам потрібна. Підтверджуємо виконання виразу. Отже, площа першого прямокутника 28 квадратних сантиметрів. І так виконуємо вправу до кінця. Після завершення всіх обчислень вам необхідно вибрати знову меню даного аркуша, вибрати команду «Доступ і експорт». Відкрилася команда доступу. Вибираємо розділ «Надати доступ». Натискаємо «Надати доступ». Відкривається меню доступу і шукаємо «Дозволити чи не дозволити без загального доступу». Наразі ми відкриваємо команду без загального доступу. У нас обмежений доступ. Відкриваємо команду «Змінити».
Обмежений поки що доступ, прогортаємо вперед і натискаємо команду "Усі, хто має посилання". Отож, усі, хто має посилання, може користуватися і переглядати вашу таблицю. Тоді ми це посилання маємо скопіювати. Натискаємо на ланцюжок у верхньому правому куточку. Натиснули, внизу спливе віконечко, де буде написано "Посилання скопійовано". Потім ми можемо вже звідси виходити. Аналогічно виходимо із таблиці. Заходимо у Viber. Знаходимо мій контакт. Наприклад, мій тільки, так? Задаємо команду "Вставити посилання" і відправляємо. Зрозуміло? На цьому наш урок закінчився. Потрібно всім виконати завдання і надіслати мені посилання.